Переїзди з одного міста в інше даються багатьом непросто. Особливо це стосується переїздів вимушених. Так, переселенці зі сходу країни шукають порятунку в інших містах нашої держави. І якщо дорослим з огляду на вік адаптуватися простіше, то для дітей це великий стрес.
Если брать детей э, переселенцев, да, о которых мы говорим, то здесь накладываются еще факторы, такие как э, эм, стресс, который они пережили, находясь там. То есть много факторов, которые могут э, уху- м, затянуть процесс адаптации.
Психологи радять батькам обов'язково слід звернути увагу на поведінку своїх дітей та не запускати цю проблему.
Изменение поведения м, э, говорит о том, что с ребенком что-то не так, что что-то происходит, какие-то внутренние процессы. И э, надо обращать на это внимание и надо э, беседовать с ребенком.
У таких випадках батьки повинні зрозуміти причини переживань дитини та у подальшому забезпечити їй спокійний побут.
Здесь играет э, большое значение э, эти мелочи, которые, ну, вот есть в повседневной жизни. Режим дня, например, да, какие-то э, стабильные там праздники, традиции семейные. Они успокаивают ребенка, и он э, входит в обычную жизнь.
Також психолог Валентина Мирославська зауважує, що дискомфорт та паніку дитина відчуває, коли втрачає контроль над ситуацією, а батьки повинні повернути дитині впевненість, заспокоїти її.
Понятно, что разные ситуации могут привести к разным последствиям, что в некоторых ситуациях э, без специалиста не обойтись, потому что э, не все так, ну, как бы, э, т- только стабилизация си- э, обстановки может э, стереть эти воспоминания, да, или так приглушить, или там сделать их, ну, ну, такими, которые не сильно болезненные. Но это одно из условий для восстановления ребенка.
Якщо цією проблемою батьки не переймаються, то дитина лишається зі своїми страхами сам на сам, що потім може вилитися у такі зміни в поведінці, як нестандартні реакції на навколишні події, зміна життєвих установок та інше.
Это может проявляться, что ребенок может быть агрессивным, ребенок может быть замкнутым, у ребенка может нарушаться сон. А после какого-то события поменялось его поведение, то это значит, что что-то происходит внутри ребенка.
Отже, у стресових ситуаціях для батьків-переселенців головне не пропустити той момент, коли дитина залишається зі своєю проблемою наодинці. Якщо ви не можете допомогти їй самостійно, то зверніться до психолога. Анастасія Середа, Сергій Лазаренко. Спеціально для програми «На часі ранок».